Шановна Анет, ми раді вас вітати у нашому жіночому клубі, який зібрав найуспішніших, навіть найелітніших жінок нашого котеджного містечка. Дозвольте познайомити вас з усіма. Це Віра,
Власниця ресторана у Віри.
а це Галина Петрівна.
Можна просто Галя. У мене на в'їзді до нашого котеджного містечка свій паб стоїть. Галина Петрівна називається. А це моя онучка Анжела. До речі, пише прекрасні вірші.
Надзвичайно приємно.
Я дуже хочу прочитати вам свій новий вірш. Він називається «Моя душа».
Обов'язково почитаєш, але наприкінці зустрічі.
А мене звати Яна. Ви мене бачили по телебаченню. Я знялася у 108 серіалах.
Вибачте, я майже не дивлюся телевізор.
А це представниця місцевої адміністрації Антоніна. Так, в нашому клубі не лише бізнесвумен та творчі особистості, політики також є.
Ну, я не політик, так, чиновник. Працюю в адміністрації, намагаюсь допомагати людям.
А мене Жанна звати, власниця салону краси у Джейн. Багато років прожила у Англії, працювала у beauty industry, але вирішила повернутись. Дуже сумувала за батьківщиною.
Я вас розумію. Мене теж постійно додому тягне.
А це Натаха, тобто Наталя Павлівна, дружина місцевого олігарха.
Ми вже 4 рази у Єгипті були. Зараз у п'яте поїдемо.
А це Кацюня, наша блогерка.
В мене майже 300 підписників. Зі мною навіть контракт на рекламу бздунки підписали. Не бздуй, бздунку дуй.
Ну що ж, мені дуже приємно з вами познайомитись. Дякую, що запросили сьогодні до себе у гості. Дуже хочу обговорити з вами свою книгу. Ви ж її прочитали?
Так, звичайно. Так, звичайно.
Звісно. Це моя найулюбленіша книга.
Дуже цікаво почути, що вас спонукнуло на написання цієї приголомшливої історії.
Ой, дівчата, на кожній презентації починають одразу з цього питання. А мені, відверто кажучи, це так набридло. Давайте зламаємо систему. Розкажіть мені свої враження. Що вам сподобалось у книзі більш за все?
Особисто мене дуже вразило, що в вашій книзі, що називається «Вікно у життя», розказана історія Віри, маленької жінки, яка живе у великому місті. Вона радіє і сумує, помирає і воскресає, закохується і марить, ідучи по життю, як корабель іде серед бурхливих вод океану.
Надзвичайна історія.
Чудова книга, дуже цікаво.
Так. Я зрозуміла. Ну, давайте так. Мене цікавить ваша думка про деякі події у книзі. Наскільки вони вам здалися логічними? Наскільки торкнулися глибин вашої душі? Ну, наприклад, втрата героїні її дитини.
Жах! Це дуже трагічно. Це було так трагічно.
Мене тема дітей завжди примушує плакати.
Вас так сильно вразила втрата Вірою її внутрішньої дитини?
Так, я така сентиментальна.
А зустріч з Сергієм?
Це ж романтично, це чудово.
Так. У мене у Лондоні був такий самий випадок.
На вас також полював кіллер з бразильської мафії?
Так, майже так. Ця beauty industry, конкуренти готові на все. Ну, саме через це я і повернулась.
А чому ж ти мені раніше про це не розповідала? А ще подруга.
Те, що вони потім покохали одне одного, вас, мабуть, не шокувало.
Та ні, ну чому?
Чудово романтика. Шампанське.
А те, що Сергій виявився перевдягнутою жінкою?
Ми ж не хаджі.
Таке життя зараз.
Це сучасно.
Яке життя? Я здогадувалася, що до цього все іде. Коли я знімалася у серіалі «Агенти підлості», там був такий точно сюжет.
Але ж сцена кохання у літаку, погодьтесь, була дуже відверта і трохи нереальна.
Ну, не така вже й нереальна. У мене в житті таке було.
Вау!
Що одна знайома по конкурсу краси розповідала, як вона зі своєю подругою так само в літаку віджигали.
Так само, як у книзі?
Один в один.
У кабіні пілотів, поки ті ходили вечеряти.
А їм хіба можна кудись виходити?
Ну, звісно, що ні. Тому і сталася ця авіакатастрофа. Вона ж на гальма рукою випадково натиснула.
Оце сюжет.
Ой, Боже.
Про що вона каже? Я що, не ту книгу читав?
Тему інклюзивності ви зрозуміли? Так. Можна було відтяти героїні лише руку або ногу. Але я вирішила для більшого драматизму краще залишити їй лише голову.
Як лише голову? А куди ж їй?
Головне, щоб залишилася душа.
А от як вам викрадення її голови інопланетянами?
Які інопланетяни? Мені це сниться чи що?
Ким?
Прибульцями. Космічним загоном розвідників з галактики Зорро.
Навіть я в такому не знімалася.
Сказати, що мене це здивувало, це не сказати нічого.
Масінка ум рост.
Гаразд, дівчата. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватись. Але наступного разу, коли запросите у гості якусь письменницю, хоча б книгу її прочитайте. На цьому все. Кінець зустрічі.
Моя душа! Моя душа! Вона зі мною! Завжди зі мною! Моя душа! Коли гуляю я, чи просто мию руки після їжі, вона зі мною і тоді так.
Щось я не зрозуміла. Вона знущалась над нами.
Ну, типу того.
Тому що книгу треба було почитати.
Ти сама її далі першої сторінки не прочитала.
Що?